А ви знали те, що все найкраще, що є на цій землі, у цьому світі, у нашому із вами житті, це все дав нам Бог. Це все від Бога. Це принесла церква, християни, віруючі люди, і науку, письмо, читання. І наука, вона взагалі говорить про Бога. Вона підтверджує Бога, Біблію. І є така наука, як теологія. Це наука про Бога. Теологія, вона на першому місці, це сама точна наука. І всі раніше вчені, вони були християнами, вони вірили в Бога, вони пізнавали Бога, вони вивчали Біблію, слухали Слово Боже, і вони отримували откровення від самого Господа. Але останні сто років люди, вони вірять в еволюцію. І є такий, знаєте, цікавий момент, от еволюція, вона говорить те, що все має ставати тільки краще і краще. Але дивлячись сьогодні на цей світ, все стає тільки гірше і гірше. Тому еволюція – це не наука, це видумка, це брехня. Тому, знаєте, все добро, воно піде там, де добре, це рай. А все зло, воно піде там, де погано, там, де зло. Це ад. Тому, щоб нам із вами не піти в ад, а потрапити в рай, нам потрібно сьогодні із вами слухати Слово Боже, пізнавати Бога, читати Біблію. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і на ютуб канал Салтаненко, де кожен день виходить хліб насущний, Слово Боже. І напишіть мені, давайте будемо разом пізнавати Бога і вивчати Біблію. Я допоможу вам у цьому. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Нехай благословить вас Господь. З Богом. Амінь.